Доброго дня! До вашої уваги і ще один Мерседес у моїй колекції. Це найменший кросовер, найменший паркетник у модельному ряду Мерседес. І це дійсно паркетник, тому що, в принципі, будь-який бордюр, ну, як мінімум в місті Луцьку, йому по силах. От, гарно їде. Обслужена машинка, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щойно привезена, дизельний, із два і один мотором. Гарна машина в дуже, дуже гарному стані, у спортпакеті. Ось такий обвіз невеличкий, це декоративні накладки на задньому бампері, декоративні накладки на передньому бампері, вони трошки відрізняються від звичайного пакету. Плюс колісні диски ось такі, трошки інше виконання салону, виконання салону у спорт-пакеті із такими ось спинками. Це гарний автомобіль, чистий, доглянутий. Я на ньому трошки їжджу. Ось таке кермо, а, трошки спрофільоване по-спортивному, білі шкали, монітор, управління кліматом, магнітола. Ось такий автомобіль. Дуже цікавий для, в принципі, для будь-кого, що для жінки, для дівчини, що для чоловіків, для хлопців. Дуже практичний автомобіль, тому що зовні виглядає невеликим, але в дійсності весь його об'єм ось там, ось там, ось тут, от, от, отут, в салоні, з досить немаленьким багажником і досить просторим салоном. Ну, для порівняння, дружина сказала, що А чотири дві тисячі вісімнадцятого року в седані, яка, на якій вона їздила попередньо, в салоні менша. І комфорт посадки в цій машині, от в цій машині, за рахунок того, що тут трошки вище, а не треба падати, то посадка-висадка з цього автомобіля зручніша, бо він дійсно паркетник. Ну, така от машинка. Тут. Отак воно закривається. Ось таке воно гарненьке, чисте. І з білою такою строчечкою подвійною на подлокотничку, на сідушках. Все таке прям о. Файний, файний, дійсно гарний автомобіль. Хто підбирає, хто пробує, хто придивляється, хто думає за паркетники, за якісь.
Супер варіант. Я рахую, за свої гроші це прям найкраща пропозиція на ринку, дійсно, бо е, конкурентів в нього багато, якщо говорити по ціні, якщо говорити по преміум сегменту, по тому, що він може дати, то тоді починаєш розбирати, що не так їх і багато, а його дійсно треба попробувати. От. Конкретно по цій машині це дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. А, машина у спортпакеті, має кілька косметичних підкрасів, але без Д Т П, без нічого абсолютно, нічого не відрізняється, гарний такий почищений, помитий. Все як має бути, обслужений, повністю прозорий, до кінця пробивається на Мерседесі, нічого робити не треба, вкладень не потребує, два ключі, все good. Ну, типу, ну якби все дійсно good, все гарно. Так що, кого цікавить, приїздіть, дивіться, будемо говорити, будемо торгуватись. Не буде цих, ті, що є в наявності, привеземо щось нове. На лінзі, на оптиці, з омивачами, європеєць, класний. А, до речі, досить економічний. Хто дивився там попереднє моє відео чи наступне, то розхід цієї машини дійсно по місту із досить агресивною манерою водіння порядка восьми літрів. Я рахую, що це взагалі небагато, тому що вкластися спокійно в ньому можна всім. Це так, кого цікавить. Хороша альтернатива електриці. Всім гарного дня, все буде Україна. Дай вам Боже миру.